Ботоферма за це отримує гроші, щоб мені писати про гроші. Давайте далі. Вкидуйте ці гроші ботоферми, щоб більше було переглядів у нас.
На жаль, фронт рухається, на жаль, він рухається в нашу сторону, і все, що відбувається, продовжує фільмуватися. От, ну, збираєш, монтуєш якусь сцену і розумієш, що після неї ти не можеш повернутися на там наступний тиждень.
Вперше у Дніпрі в Менорі показ робочих матеріалів фільму «Гірник» Дениса Христова про історію українців, яким довелося обирати між звичним та невідомим, зняті очима людини, яка рятувала інших на фронті. Всі деталі створення дивіться далі в матеріалі Дніпра оперативного. Вже другу свою прем'єру ви презентуєте саме у Дніпрі. Розкажіть, чи є тут люди та локації, які вже стали рідними для вас?
Ну, це Мінора, звичайно ж. Мінора, вже другий показ ми тут, ці ріднесенькі стіни. І другий показ набагато, мені здається, набагато тепліше пройшов. І більше людей прийшло саме на цю стрічку. Це приємно, що люди не втомилися, незважаючи на те, що втомилися від війни, вони все одно йдуть на фільми, які, власне, і показують цю війну. Завжди він був для нас як транзитним таким невеличким містом, і я навіть не усвідомлював, коли проїжджав повз нього, що в мене будуть такі історії саме з цього міста. Я думаю, що Миколі вдалося через ці історії дати хоча б деякі відповіді на розповсюджені питання для людей, які знаходяться не в зоні бойових дій. Наприклад, чому люди не виїжджають. І от ми так от намагаємося якось так на цих прикладах розказати, розкрити цю тему, але я впевнений, що до кінця ми її не розкроємо, тому що навіть люди, які там залишаються, вони самі не можуть дати відповідь, чому вони там залишаються. Це факт.
Спроможний зробити це самостійно. Мене звати Христов Денис, мій позивний голландець, і я один з багатьох, хто допомагає таким людям виїхати. За 3 роки війни, по приблизним підрахункам, 10 мільйонів людей вимушено покинули свої домівки. Люди!
Розкажіть, будь ласка, як народилася ідея «Гірника» у співпраці з Денисом Христовим та як поєднуєте свій режисерський досвід з його фронтовим досвідом?
А з його фронтовим? Та як сказати, ну, ідея народилась тут, вона не народжувалась, вона, мабуть, просто воно так само склалося. Я навіть не можу сказати, що була якась ідея, просто, на жаль, фронт рухається, на жаль, він рухається в нашу сторону, і все, що відбувається, продовжує фільмуватися. От, ну, ми з Денисом вже працюємо як друзі, ми дуже давно знайомі, а як Як колеги, можна так сказати, працюємо вже не перший рік також. І тому ми продовжуємо робити, так як це вже другий фільм. І, окрім того, ми ще робимо просто хроніки, які виходять на Ютубі. Тому це просто частина того, що ми робимо. Ну, творчості, можна це назвати творчістю, бо це все ж таки вона, на жаль, просто вона має от таку направленість. І вона також просто з'явилася спонтанно, ну, то не спонтанно, а тому що почалась війна. До цього ми займалися розважальним контентом, як Денис, так і я. Денис був ведучим, я, власне, сценаристом і режисером, тим, чим зараз і займаюсь. Просто зараз це змінився контент і змінився контекст. От, власне, так воно все і народжується.
Да, это уже рулетка. Дрон или КАБ? Это ракета. Это КАБ, да. Швидше давай! Давай, давай, мать, давай!
Іноді у коментарях ботоферми закидають вам з приводу начебто грошей, які ви отримаєте за евакуацію, чи російської мови. Чи реагуєте на це та чи взагалі варто на це реагувати?
Якби це була правда, якби я був замішаний в цьому, можливо, я б там щось, якусь свою точку зору якось там вписав. Якщо це неправда, я розумію, що це робота, а ботоферма за це отримує гроші, щоб мені писати про гроші. Розумієте, тож хай працюють. З іншого боку, всі ці вкиди, які вони роблять, вони самі не усвідомлюючи роблять плюс для алгоритмів. Чим більше коментарів, просто, можливо, там росня не знає про це, чим більше коментарів, тим більше шансів у цієї публікації пройти далі і набрати більше оглядів. От так от. Тож давайте далі. Вкидуйте ці гроші в ботоферми, щоб більше було переглядів у нас. Що ви будете писати, неважливо. Робіть свою роботу. По зову свого серця. Давайте поаплодуємо всім. Всім, будь ласка, хто кожного дня, кожної секунди, навіть за... Шановні друзі,
Змінився контент, якою бачите свою першу стрічку вже після війни? Про що б хотілося б творити?
Ой, сподіваюсь, розважально. Не знаю, яку, ну, дуже хочеться просто, не знаю, зняти художню комедію. От я Займаюся документалістикою вже багато років. Ну, переважно це телевізійна документалістика або Ютуб. І це були до війни розважальні шоу, програми і так далі. А зараз хочеться от чисто якусь комедію, таку, щоб просто поржати. От, <laughs> якось так. Видохнути, розслабитись і просто отримати задоволення від того, що робиш, а не стресувати після кожного перегляду свого ж монтажу.
Амулети є якісь, які оберігають вас на фронті?
Ось ще один амулет. Що після показу підійшла до мене жіночка, каже: я працюю на хлібозаводі, це моя буханка хліба, я її хочу вам передати. Амулет? Амулет, да? Зараховується.
Також іноді на фронт ви приїжджаєте з артистами, влаштовуєте там благодійні концерти. Наскільки складно з ними домовитися та пояснити важливість таких заходів?
Це насправді не я їх вмовляю, артисти самі долучаються до цього і, ну, з цим немає жодних проблем. Але зараз дуже складно це робити якісь там масштабні заходи. Ми всі знаємо, через небезпеку це все має бути якось камерно. Тож поки що ми зараз поставили це на паузу. Олексій Позитив, ми часто з ним їздимо. Хто там ще з нами? Велика кількість була артистів, які з нами їздили, і це дуже класно, мені дуже приємно. І вони кайфують від того, коли вони приїжджають і бачать ці очі наших військових. Ну, це потужно.
Під час перегляду кадрів на монтажі були такі кадри, які доводилося переживати певний час? Чи доводилося призупиняти роботу в такі моменти?
Та звісно, на жаль, так, і вистачало. Декілька таких моментів були, де ти собі виділяєш час, плануєш, що ти зробиш цю, ну, бо ти розумієш вже приблизно, скільки тобі часу треба на обробку цього матеріалу, плануєш собі там 2 тижні на роботу, дивишся якусь, передивляєшся, збираєш, монтуєш якусь сцену і розумієш, що після неї ти не можеш повернутися на там, наступний тиждень, ти працювати з нею не зможеш, бо тобі треба це обробити, видихнути і якось пережити в собі. Тому так, і це непрогнозовані історії, але були і не одна.
Мені дуже приємно, що ви приїхали. Мені приємно бачити голландських друзів.
Коли будете презентувати цю роботу в Європі та на іншу аудиторію, як будете формувати цю наративу та показ цієї роботи, щоб європейці сприйняли це як реальну українську трагедію, а не як ще один бойовий трейлер?
Та мені здається, тут відповідь заключається в середині самої роботи. Ну, тобто сама стилістика зйомки, сама атмосфера того, що відбувається в фільмі, вона власне, так складається, що дає глядачу розуміння, що це неможливо створити, ну, неможливо з цього щось створити, що хочеться там інше. Тобто воно створюється таким, яким воно є от в першозданному своєму виді. Тобто, яке воно було знято, воно просто може бути трошки коротшим від того, що є. Ну, воно і є трошки коротшим. Але цю атмосферу і посил того, що там відбувається, неможливо змінити. Тобто воно є таке, як воно є. І коли глядач його дивиться, він розуміє, що це так.
Проєкт кінопоказів створено у співпраці бізнес-клубу «Інспіра» та центру «Менора». Щомісяця тут проходять два кінопокази – українського сучасного кіно, а також вже відомої класики. Мета проєкту – популяризація вітчизняного продукту та підтримка культурного коду міста. Кожен сеанс перетворюється на живий діалог. Після титрів глядачі мають змогу обговорити побачене, поділитися рефлексіями та глибше зануритися у сенси.